Протестувальники з Майдану Незалежності рушили на Кабінет міністрів приблизно годину тому. Усі протестувальники, це приблизно 5 тисяч людей з центральної площі столиці, вирушили на вулицю Грушевського до будинку уряду. Зараз там перебуває наш кореспондент Нелі Ковальська, вона з нами на прямому зв'язку. Нелі, доброго ранку. Що зараз відбувається біля Кабміну? Чи варто чекати сутичок з правоохоронцями, чи це виглядає буде мирною акцією?
Доброго ранку, Марічка. Ну, ми зараз, як всі можуть побачити, стоїмо просто на проїжджій частині на вулиці Грушевського. За моєю спиною ви можете звідси побачити, видно барикади. Це не барикада в такому загальновідомому смислі, це автомобілісти блокують дорогу. Ми пройшлися вулицею Грушевського, Садовою та Інститутською. І на Садовій і на Інститутській всі входи до адмінбудівель заблоковані, вулиці перекриті, нині перекриті підручними засобами. Ми бачили урнами для сміття, наприклад, і якимись дошками. Ще біля кожного входу стоять невеличкі групи людей, великі в'їзди, паркани, ворота перекриті автомобілями. І мушу зазначити, що автомобілісти організовані краще, ніж піші люди. Прошу пряму мову.
Ми тут не для того, щоб блокувати або для того, щоб якісь засоби фізичного впливу застосовувати. Абсолютно. Навпаки, мирна демонстрація. Ми пропускаємо на роботу, працюйте.
У нас самоорганізація, визначили кілька груп. Сьогодні наша група стоїть тут, захищає, інші групи стоять у різних кінцях.
Блокуємо.
Ви не пускаєте на роботу людей?
Не пускаємо. Сьогодні страйк.
Ну і нам вдалося пересвідчитися, що дійсно блокують неподалік від входу на вулиці Інститутської. Ми побачили групу людей, це працівники Кабінету міністрів нижчої ланки. Наскільки я розумію, вони зранку не можуть потрапити на роботу. Працівники просто не можете зайти, чи що?
Так, працівники не можемо зайти.
А давно тут стоїте?
Ну, зранку.
З утра.
З 6 годин ранку.
Нікого з міністрів тут чи з помічників міністрів поки що ми не бачили. Щодо міліції, щодо власне опору, щодо власне того, що чи можуть бути якісь зіткнення із міліцією. За нашою інформацією, в Маріїнському парку зараз розташовані загони спецпризначенців. А от що стосується ДАІ, то його на вулицях немає, і вулицею і Європейською площею спокійно рухаються автомобілі, можете це побачити, тобто автомобілі у центр міста пускають. Власне, ну, Марічка, на цю хвилину в мене все.
Ну а на Хрещатику барикади. Мітингувальники перед тим, як рушити на Кабмін, побудували барикади, щоб стримати «Беркут» у випадку силового розгону демонстрантів. Зараз на Майдані перебуває наш кореспондент Євген Агарков. Він з нами на прямому зв'язку.
Женя, вітаю. Що зараз відбувається на Хрещатику? Хочемо від тебе почути найостаннішу інформацію.
Вітаю, колего. Я зараз знаходжусь на Майдані Незалежності. Як бачите, головний пам'ятник країни зараз майже порожній. Усі люди, в принципі, змістилися до головної вулиці Хрещатик. Позаду мене зараз читають молитву на сцені, аби усе було добре. Зараз люди тут знаходяться в такому більш-менш спокійному режимі. Як казав годину тому мій колега Григорій Жигалов, основна частина рушила до Кабінету міністрів на мирний мітинг. Тут зараз невелика кількість людей. Вони лишилися тут, так би мовити, тримати оборону. Що буде у випадку, якщо раптом сюди сунеться Беркут? Ми попитали у людей, вони кажуть, що залишилися тут координатори, які все зроблять правильно у випадку чого, але сподіваються, що п'ятниці не повториться. Тут, в принципі, люди забарикадувалися, як я ще хотів додати, за допомогою уламків ялинки, як вони її називають, кривавої ялинки. Стоять намети, де можна обігріватися, і чергують люди. Що стосується Київради, то зараз туди вхід вільний. Там усю ніч ночували активісти. До речі, вони ночували просто на стільчиках, на столах, на підлозі, там, де вдень колись, в принципі, працювали депутати. Основна частина тих активістів також рушила до Кабінету міністрів. І, до речі, співробітників Київради сьогодні попередили, щоб на роботу вони не виходили. Студія.
Дякую.